Сьогодні 16 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 16 серпня в Україні і світі святкують Всесвітній день повітряних зміїв. Це свято присвячене повітряним зміям, які є одним з найстаріших літальних апаратів, що використовувалися людьми з різною метою протягом тисячоліть. Повітряні змії мають багату історію, яка починається в Китаї приблизно 3000 років тому. Вони використовувалися для релігійних обрядів, військових цілей, прогнозування погоди та навіть для розваг. Сьогодні повітряні змії є популярним хобі та спортивним заняттям у багатьох країнах світу. Також 16 серпня День чоловічої краси. Це свято було започатковано в Америці 2007 року компанією American Cover, яка спеціалізується на виробництві чоловічих товарів для догляду за собою. Метою цього дня є заохочення чоловіків до догляду за своєю зовнішністю та здоров'ям, а також подолання стереотипів, пов'язаних із чоловічою красою. Цього дня чоловіки можуть приділити час собі, відвідати салон краси, зайнятися спортом або просто відпочити. Цього дня народилися 1950 рік український скульптор, художник, який останні роки життя провів у США, Василь Федорук. 1978 рік українська художниця, переможниця міжнародних та вітчизняних виставок сучасного мистецтва Андріана Галецька.